Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді дитячий комплект «Інді» для вашого майбутнього генія. До набору входить шафа з двома вішаками та полицями, дуже зручна у використанні. Місткі полиці для найрізноманітніших ваших речей та іграшок. Та письмовий стіл з двома шухлядами з телескопічними направляючими. Також до набору входить стелаж із полицями, на які можна розкласти всі ваші лего та інші іграшки. Також можете покласти будь-які журнали та книжки. Він має заокруглені краї з турботою для ваших дітей, щоб вони не вдарилися і не розбили собі голову. А тепер про серйозне. Ці меблі виконані із високоякісних матеріалів, які переживуть не лише дитинство вашої дитини, а залишаться у спадок. Цей набір собі вміщає заокруглені краї, міцні кріплення та стильний дизайн. Все для того, щоб ваша дитина була щаслива та безпечно гралася у власній кімнаті. Цей набір, можна сказати, просто інвестиція у стартап дитини. Він вам збереже нерви та гроші на ремонти. Також цей варіант зараз можна вигідно купити, ціна буде в описі відео.